Чи знаєте ви, який горіх вважають найдорожчим? Це макадамія або квінслендський горіх. Друзі, вітаю вас на каналі Цікаво.ІnfoUA. Сьогодні представляю вашій увазі горіх макадамію, який вважають найдорожчим у світі. Коштує він понад тридцять доларів за кілограм. Така ціна обумовлена складністю видобутку горіха. Крім того, що висота дерев може сягати двадцяти метрів, у макадамії одна з найбільш щільних оболонок. Дерева макадамії походять з Австралії, хоча зараз їх вирощують у різних точках світу – Бразилії, Гаваях, Новій Зеландії. Дерево здатне давати до ста кілограмів горіхів, але лише приблизно на десятому році свого зростання. Назву макадамія горіху дав ботанік австралійського штату Вікторія Фердинанд фон Мюллер на честь свого друга шотландця Джона Макадама. Така назва закріпилася лише в тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли в Австралії була створена Асоціація любителів макадамії. Аборигени називали горіхові дерева кіндал-кіндал, а плоди – мулімбімбі. Горіхи макадамії мають ніжну, розсипчасту, маслянисту текстуру з солодким, злегка ванільним смаком. Їх їдять сирими та смаженими, часто злегка підсоленими, додають овочеві салати або салати з морепродуктами, в печиво, тістечка або іншу випічку чи морозиво. У народній медицині різних країн горіхами лікують артрити, артрози, хвороби шкіри. Вони вважаються чудовими антиоксидантами, що уповільнюють процеси старіння в організмі. Власникам собак потрібно знати, що макадамія токсична для їх вихованців. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Чекаю на ваші вподобайки. Буду рада вашій підписці на канал. До зустрічі у наступному відео.